Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. В народі кажуть, що вічно можна дивитися на три речі: як горить вогонь, тече вода, а в Полтаві намагаються встановити зупинки громадського транспорту. Тут варто нагадати, що ще в далекому 2020 році розпочали капітальний ремонт більше 90 павільйонів на зупинках громадського транспорту. Знімали старі зупинки з полікарбонату і на їх місце ставили сучасні скляні зупинки, де було табло, можна було глянути, яким наступним буде там тролейбус чи маршрутка і по якому маршруту вони рухаються. Була назва, врешті-решт, зупинки, були карти з графіками і з маршрутами по місту, підсвітка і зручні сидіння. Але в кінці 2020 року на виборах міського голови виграв Мамай, і він через свою абсолютно політичну недолугість припинив всі ці ремонти. І з тих пір люди під відкритим небом в спеку, в дощ, в сніг стоять і чекають свій тролейбус чи маршрутку, щоб кудись доїхати. І коли нарешті в 2023 році Мамай признався, що він вкрав гроші з міського бюджету, засуджений був за корупцію, відсторонений від посади, наступна міська влада пробувала відновити ремонти павільйонів на зупинках громадського транспорту. На превеликий жаль, 23-й, 24-й рік це все продовжувалось, нічим не закінчилось. У 2025 році нарешті від управління житлово-комунального господарства всі ці проекти перейшли до управління капітального будівництва. У цього управління явно більше досвіду в будівництві тих чи інших інфраструктурних об'єктів в місті, тому вони зараз замовили коригування, і ми сподіваємося, що в цьому році нарешті будуть такі нові зупинки, і ми всі з вами будемо в комфортних умовах чекати свій тролейбус чи автобус. Зрозуміло, що в державі зараз йде війна і є певні вимоги до цих всіх павільйонів на зупинках громадського транспорту. В одному із відео ми обов'язково поговоримо з вами про необхідність встановлення мобільних бетонних зупинок укриттів, як це роблять в Харкові, чи Дніпрі, чи Запоріжжі. А зараз ми чекаємо мінімальної історії від нашої міської влади. Сподіваємось, що все ж таки в цьому році будуть зупинки. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Обов'язково поширюйте це відео, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал.